От сижу там з друзями, розмовляємо і питаємося, там люди звертаються, з клієнтами балакаємо, чого така ситуація, чому люди так страждають від любові, від стосунків, від е, всього. І ми дійшли висновку, що основна причина, чому сім'я, любов, дружба розвалюється, тому що хто будівельник, він пойме і зрозуміє. Будинок не можна построїти на ілюзіях. Будинок не можна построїти на болоті, будинок не можна построїти на піску. Будинок можна построїти з кирпича, з блока, питань нема. З хорошого кирпича строїмо, хороший бетон даємо. Но якщо ми не дамо фундамент в будинку, все безсмисленно. Виходить, що в будь-яких стосунках, де починається, закладається фундамент. І на цьому фундаменті і тримаються всі стосунки. Який буде фундамент, так і буде довго стояти ваша, ваш будинок. Но і ще хто у вашому будинку може бути кирпичі, все хорошо, вікна, все добре просчитано. І є ще така штука армопояс. Чи ще один бетон, який заливається зверху. Для повного скріплення будівлі. Так само і в стосунках. Має бути фундамент в людини, одної і другої, прокачаний. Ці люди повинні знати, цей фундамент складається, як фундамент складається в будинку, бетон, цемент, арматура, дванадцята проволока. Так само і сім'я, любов складається з правил. Фундамент так само складається з правил, і їх потрібно дотримуватись. Коли люди сходяться двоє, вони повинні сходитись з одною ціллю. Якщо сходяться для сім'ї, значить для сім'ї. Якщо для любві, значить для любві. У них повинна бути з самого початку правильний складений фундамент. Для чого вони хочуть бути разом, але без брехні. Тому що в основному і в більшості випадків люди брешуть. Хтось один бреше обов'язково. Що проходить далі? Фундамент закладається на кредиті довіри. Кредитори приходять і забирають ваш фундамент. І потім все рушиться. А ви страдаєте і думаєте, от чого, откуда воно взялося, оттуда воно взялося. Ізначально ви прийшли для того, щоб творити сім'ю, а друга людина прийшла, наприклад, там за рахунок грошей ваших. Або їй скучно тій людині було, або як іграшка.
Погратися і викинути, як забава. Тут другій людині, з ким це зробили, переживати не потрібно, тому що наробляється карма. З самого початку, коли це все почалося, вищі сили і ангели-хранителі, вони це все бачили. Хто як відносився до всій ситуації, хто був чесний, хто брехав, хто обманював. І за це буде вже нароблятися карма, і будуть дуже великі проценти. Тому потрібно дбати за фундамент стосунків. Обов'язково у вас має бути одна ціль. Одна ціль для двох. І вона має бути чесна. Стосунки мають складатися на чесності, на вірності, на довірі. Зачем тоді такі почуття високі? Ставити, ви ж можете чоловіка зламати. Чоловік може життя потеряти і все життя жити. І ви будете нести відповідальність за то. Зачем? Зачем такі речі робити? Це дуже серйозні речі. Люди, хто не розбирається, то й вони це роблять. Тому що той, хто розбирається в цьому, він цього робити не буде. Тому що він знає, яка ціна розплати за це. Воно того не стоїть. Ви можете гарно прожити, суперово прогуляти життя. У вас появляться діти. І діти вам все віддадуть. З такою сторицею, що мама дорога, що ви будете плакати і просити, де той кредитор, щоб можна було це перепросити.